Готуємо неймовірно смачне, невагоме, пухнасте, наче хмаринка печиво. Я чула різні назви: голуби, ракушки, вушка, поцілунок. Ви можете називати його як завгодно, але обов'язково мусите приготувати. Отже, для цього печива нам потрібно двісті п'ятдесят грам борошна та сто тридцять грам холодного масла. Масло натираємо на грубій терці, постійно вмакуючи його в борошно. Потім перетираємо всю суміш в крихту руками. Додаємо шістдесят п'ять грам сметани, дрібку солі та два жовтки. Міксером або руками одразу замішуємо тісто до тих пір, поки воно збереться в одну кулю. Далі зважуємо все тісто та ділимо на однакові кульки. У мене це вісімнадцять кульок по двадцять чотири двадцять п'ять грама. Ось викладаємо їх на якусь посудину, на яку вам зручно. Тоді, коли всі кульки будуть готові, накриваємо їх харчовою плівкою та відправляємо до холодильника на одну-три години. Далі займаємося начинкою. Беремо білки, два, які залишились від жовтків, додаємо пачку ванільного цукру та сто двадцять грам цукрової пудри. Я додаю цукор, але краще брати цукрову пудру. Та збиваємо на великих обертах міксера, на найвищих обертах, до стійких піків. Коли перевертаєте посудину, нічого не пливе і нікуди не падає. Тоді додаємо півтори чайні ложки крохмалю кукурудзяного, обережно перемішуємо, і наша начинка готова. Одразу можна робити печиво. Проте я захотіла зробити з е, горіхами та з кокосом, тому розділила на три частини. До однієї частини додала подрібнені горіхи, до іншої кокосову стружку, третю частину залишила такою, як вона є. А також в мене була четверта начинка – це шоколадна паста, наподобі нутелли. Отже, беремо наше тісто з холодильника. Я брала по чотири кульки, розкатуємо в кружечок тонкий. У мене не було качалки, тому я роблю це руками, але ви робіть так, як зручно вам. В центр ставимо невелику кількість начинки та защипуємо як вареник, як показано на відео. По центрі робимо заглиблення і кінчики зліплюємо докупи. Так робимо з усіма кульками.
Меренга у мене залишилася, вона потім не пропаде, з неї я зробила печиво. Дуже смачне, пізніше теж закину рецепт. Отже, зробили ми печиво та відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів на десять-п'ятнадцять хвилин до прирум'янення зверху. В кінці витягуємо, даємо охолонути та за бажанням присипаємо цукровою пудрою. Готуйте, це неймовірно смачно. Смачного!